Всім привіт і здоровенькі були на слуханні, що там зробилося в Україні. Це жахи. А я зранку отакі вітаміни наклала собі на форму і зараз буду запікати. Вчора робила ось такий пиріг яблучний, зараз покажу ближче. Ну як же без ранішньої кави? А це квіточки мої, дивіться, я вчора зірвала вже останній букетик на цій рожевій. Отакі ще були пупчики, я вирішила їх взяти додому. Морози, бачите, все рівно даються знати вже. Морозці. І один сюди зірвала вже, напевно, останній. Червоні і білі. Тут ще білі будуть. Включила світло, щоб було видно краще. Цей пиріг я там в інстаграмі знайшла на, на сайті одної там американки. Він по своїй консистенції схожий на, як у нас колись бігав по Ютубу пиріг, як він називається, невидимий чи як. Єдине, що мені тут не подобається, що багато цукру, це навіть з того, що я поклала пів дози цукру, він все рівно солодкий. Ем, і багато дуже масла. Масло я б також дала менше, тому що масло прям текло у цьому, у пічці. Що мене звабило в цьому пирогу, що тут багато яблук і мало муки. На такий пиріг треба було лише шістдесят п'ять грам муки чи що. Це мене і звабило. На смак непоганий, можна їсти. Хто схоче рецепт, може написати. А у нас без двадцяти дванадцять ми ще вирішили в магазин збігати. Я хочу купити курку на холодець. У мене хвости є, а потрібна курка ще. То ми біжу, біжимо з Машею в магазин ShopRite. І швиденько назад, бо до нас сьогодні зараз мають прийти Оля з Юрою. Десь підемо погуляємо, десь якийсь парк. Вчора були в одному, можливо, сьогодні підемо в другому. Fireworks. Тут продають фейерверки. То якесь свято в індусів, напевно, має бути. Чи що за свято? Я не можу зрозуміти, що продають
Може, на Thanksgiving?
Thanksgiving, роблять фейерверки.
Я не знаю.
Коротше, щось, щось буде.
У нас тринадцять градусів, але сонячно, гарно, буде вісімнадцять обіцяли. Того хлопці вирішили десь вийти. Побачимо, куди підемо. Парків тут є досить багато і зараз досить гарно у парках. Що, що сидіти в парках холодно, треба гуляти, ходити. Сьогодні їду за рулем я. Сьогодні я шофер. Звичайно, Маша хотіла їхати, але я перебила. Степан її заблокував і вона не могла виїхати. Тут поворотів один на одному, знаєш, куди їхати. Треба добре знати дорогу. Супермаркет ніби недалеко, а от пішки не дійдеш цими візерунками. Маша ще хоче зайти в магазин собі туш купити, бо в неї вже закінчилася, в неї мало є. Очередна. Ну, давай, дядя. А, ззаду підпирає. Треба втікати. З всіх сторін. У нас тут близенько плаза. Все є, що треба. І Шопрайт, і як він, Маша, наш? ті джей Maxx.
А, T J Maxx.
І магазин Ульта, де є косметика. Так що ми одним махом вбиваємо двох зайців. І на паркінгу джем. Йдемо сюди?
Пішли. Або туди можеш, куди хочеш.
Я отут з краю припаркуюся, щоб нам було і туди, і туди. Так? Так?
Тут, тут я хочу.
Що править, якісь хрестики продають, якісь букетики. Видно, для кладовища. Mom, Dad, Merry Christmas, In Loving Memory. Це також місцеві знають, що це таке. Може, дійсно тепер якесь свято, день якоїсь пам'яті. Не дешеві, десять-п'ятнадцять доларів. Віночки червоні, ну це різдвяні. Але якісь такі дивні трошки, от такі ставка. Я думаю, що це для кладовища. Можливо, я помиляюся. Беремо ще яловичину. двадцять доларів отакий лоточок. Курку вже також взяли. Є свинські ребра. Курка така відбита, а це lamb, Маша. дванадцять доларів. Пару штучок. А курка є тут ось така. Ми взяли отаку органічну, вона п'ять доларів. Отакий пакетик, а неорганічна три сорок. Це залежить від ваги. Органічний фарш яловичий. Ну і покажу рибу, раз ми тут. Дивіться, туна, ось такий шматочок, шість доларів, аж нічого, можливо, грам сто. Отакий шість вісімдесят вісім. Червона риба вісім сімдесят, отакий шматочок. А це тилапія десять доларів, має, може, кілограм. одинадцять отакі два кусочки червоної риби. Трошки більше п'ятнадцять майже, а оце catfish п'ять тридцять п'ять. Зупинилися на йогуртах, отакі нуза по долару взяли ми. Все решта дорожче. Маша вже ледве тащить. Казали, що беремо тільки курку, а вже цілий цей, цілий міх. Ми на self. Люди купони навіть не беруть. Дивіться, які свічки поробили до свят. І donuts, і якесь печиво, cookie, і marshmallow, hot chocolate, кава. Пахнуть, хоч бери й пий. <laughs> У цьому магазині дуже багато різних отаких пробничків можна собі попробувати. Popcorn balls. Багато всього. Маша вже шукає.
Олівці вісім доларів. А тіні якісь вісімнадцять, двадцять чотири. дев'ять доларів маскара якась, не знаю, цим не користуюся. Давно вже не користуюся. дев'ять доларів, чотири двадцять. А ось і туш. Маша, що туш? Це не це? вісім доларів, шість доларів. Я в цьому магазині, напевно, перший раз. Олівці, помада. Ціни не бачу. Сіруми для лиця різні. дванадцять доларів. шість, двадцять п'ять, дванадцять, шість, п'ятнадцять. Креми якісь. Це треба брати і читати. Магазин здоровенний. Можна заблудитися. Я Марію вже десь загубила. Суха шампунь різних відтінків і різних смаків, е, запахів. <laughs> Смаків. Хто користується? Pink Pineapple, м, рожевий ананас. Є аромати, які можна понюхати, протестувати. Валентіна. сто п'ятдесят шість доларів, сто тридцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятдесят вісім оці туфельки, дев'яносто, нижні сто шість. Це що? Престама, даже Кароліна Херрера. Pineapple Sorbet, Jasmine Sambac, Crystal Musk.
Джиммі Чу, ну це такі, як у мене були. Ось такі, напевно. Барбарі. Різні також смаки. сто сорок два велика, вісімдесят п'ять маленька. Марк Джакобс. Джорджо Армані. Крім курки м'яса набрала ще різних вкусняхів. І я собі взяла ось такий кремчик. дев'ять доларів. Мій закінчується вже такий, який в мене старий вже. Треба поповнювати запаси. Все, чекаємо Юру і Олю. Завтра для роботи запечу рибки з картопелькою. Марія до роботи буде брати, та я. Треба щось їсти цілий тиждень. То риба нам стане в нагоді. А ось і Оля з Юром між квіточками, як дві квіточки. Принесли, ну от принесли печиво, цукерки, ем, круасани. Ну от не можуть прийти просто так з пустими руками. П'ють чайок.
Українці гостинні люди.
Ну ми їм за це каву.
Вони ніколи не ходять з порожніми руками.
Ну, що зробиш? Дякую, що не забуваєте. Ми вас теж пригостимо. Ось, ось горішки, ось цукерки. А ще є пиріг вчорашній, як хочете, до кави.
Я взагалі не хочу їсти, дякую. Ми, ми ж вдома пообідали.
Молодці, ну то пийте каву.
Ми, ми як українці, знаєш, як ходять в гості. Вдома поїли, потім пішли. Нема чого ходити голодним.
<laughs> Правильно, бо не знати, чи дадуть, чи їсти. Голодним краще не ходити.
Угу.
Прийшов рибак.
Харлей Девідсон.
А риби нема, Харлей?
Є в карманах.
Витягай.
Каже, є риба, де риба?
Витягай. <laughs>
В річці.
<laughs> Є риба в річці, отак.
Да. То що, ми збираємося десь ідемо?
В парк зараз підемо. Да.
Ну, поїдемо. Ми приїхали в місце, називається Рузвельт Парк. Тут немає назви. Тут головне, що є туалети безкоштовні, чоловічі і жіночі.
Все продумано.
Є гарне велике озеро.
Все продумано, бачиш.
Да. Ну і людей сьогодні досить багато.
Подобається в Америці, що тут все для людей.
Да, і все безкоштовно.
О, до речі, думаю, розкажу.
Ага.
Е, Слухай, це ж як їхали в автобусі, автобус Варшава-Київ. Ну, автобусі нормально, в принципі, такий, знаєш, двоповерховий, і там було заявлено Wi-Fi, вода і туалет. В принципі, це все було, тільки що мене здивувало, що в туалеті взагалі немає туалетного паперу і води.
<laughs> Ужас. Та я собі уявляю, що там робиться.
Це кошмар. Да, так що оце таке було одне мінус, але, в принципі, ну, хоч був, і то добре.
Ну, що є мінуси, що ти хочеш. Їх було багато до війни, а тепер під час війни вже ми їм це прощаємо.
Угу. Да.
Є де пограти.
А тоді ми приїхала в Америку, ми з Юрою пішли, ну, в магазин пішли.
Угу.
І заходимо, відповідно, в магазині теж туалет. І я так кажу, білий туалетний папір, з крана тече гаряча вода. Ти витираєш руки білим папером, таким хорошим, якісним. І я кажу, просто елементарні речі, які вказують на рівень життя. Розумієш, просто.
Ну.
То я ж кажу, мені от порівнюють, Оля порівняє якість життя. Кажу, ну нема з чим порівнювати.
Ну, поки нема.
Да, да.
Дай Бог, може, це зміниться з часом.
Якщо в нашу країну вкладуть гроші, то точно зміниться.
Ну, будемо сподіватися, що щось дадуть.
Аби, аби не крали, да, да, аби не крали, аби не крали, то о, який гарний місточок, подивися.
Да, щоб не крали. Mm. Угу. От зараз обійдемо навкруг озера і йдемо далі.
Пішли отак от сюди.
Ось такий місток.
І плавають. Гарне озеро, да?
Гарно, тут також багато є місць для барбекю, для компаній, з столами.
Але дивися, Іра, як правильно зробили, диви. Зробили сітку, туди не, не пригнув.
Ну да, що. Щоб діти, тут багато дітей. Рибка є маленька, бачиш, що там видно? Да. Тут і рибу ловлять рибаки також. Такий гарний тут для відпочинку п'ятачок. Угу. Lakeview School. Marion Norman. Ще один місток.
В Америці.
Юра, вставай!
Юра, Юра то не любить.
Та я до чого?
Ну як, дивися.
А, всю рибу розлякала.
Ми зустріли українців, будь ласка, біля озера. Наші люди з Тернополя, дуже приємно.
Да.
Михайло, Віктор.
І Вітя. Да.
Чудові люди, сусіди.
Да, вообще.
Приїхали сюди по U four U.
Дякуємо. Дякуємо, хай щастить.
Все, всім пока.
Давайте.
Дивіться на Ютубі себе.
На Ютубі?
Да?
Вільні люди, да, вільні люди в США називається. Заходьте і там себе побачите.
Ага, добренько, дякую. Всього
Пока.
Ти запам'ятав?
гарного дня вам.
Може, будете тут?
Також, може, спіймаєте щось.
Може, будете тут? Пишіть в коментарях, що зустрінемося. Давайте, щасливо. Отак, хлопчина нас зачепив.
Ну, привітався українською, бач, молодець.
Ага.
Почув, що ми розмовляємо, та й перший привітався.
Отаке тут буває. Наших тут тепер багато. Все, пройшли ми. Українці там з того боку залишилися. Ми пройшли вздовж озера кругом, вертаємося до машини. Їдемо далі. Їдемо до друзів
Оксана з Ромою.
в...
Журби, які були в мене на день народження.
Ну, я думаю, що їх мало хто пам'ятає. Ну, це Олі і Юри друзі, вони живуть в Садлбрук.
Друзі, да.
Ми їдемо до них і їдемо разом з ними в грузинський ресторан.
Кафе. Ну, кафе.
Кафе. Ну, до грузинів. Будемо смакувати грузинську їжу. А ми виїхали на Парквей і шуруємо аж до Кліфтона?
Файло.
Файрлона.
А, файл.
Угу, Файрлон. Ну, їхати нам з півгодини, може й більше. Так що ми тут не одні. Дивіться, у нас гарна компанія. Всі також туди і ми туди. Ми їдемо в напрямку на північ. North, це північ, правильно?
Угу.
На північ.
На північ, да.
Коротше, ми вже у Файрлоні. Дивіться, якась споруда старої церкви. Ми зараз десь будемо в центрі, тут кажуть. Ми рідко тут буваємо в Файрлоні. Колись частіше бували, але це було давно. Непогане містечко Файрлон, я знаю, воно таке тут акуратне.
Дуже чисте.
Тут є також є наші магазини з нашими товарами.
Так, є, по лівій стороні.
Це downtown, я так поняла, якийсь центр.
Угу.
Це, це одна з центральних вулиць, мабуть.
Ну так, да, одна з центральних.
Отут Garden Pharmacy ми були колись.
Угу.
З Машею.
Зараз ми вже під'їжджаємо.
Ну так, один блок.
Ще один блок.
Угу.
Угу. Ну тут так спокійно, тихо, тут ярмарки дуже цікаві проходять. Перекривається ця вулиця повністю, ятки виставляються і продають.
Угу. То є такі, так у нас також там були.
Крафтові речі, до речі, продають.
Угу.
А це ми вже під'їхали.
А тут у кожному містечку таке роблять. Кожне містечко має свій день.
Да, це ми вже під'їхали.
Так, ми нам направо чи наліво?
Нам направо.
А Ромка вже приїхав.
Ми вже приїхали. Ось так називається це кафе Bakery. Shoti Bread House, Georgian Cuisine and Bakery.
Познімай там, дивися, воно є.
Інтер'єр. Грузинські картинки, грузинські наряди. У них тут навіть можна купити якісь спеції, аджика, якийсь хліб, чи це солодощі.
Якісь закрутки, компоти, вода, варення.
Все. А що це в нас таке?
Ось таке гарне вино ми сьогодні будемо пити.
Матахарі нічого.
Помергранат, гранатове.
Що?
Бутилка шикарна.
Так,
Ну, треба
Product of
той салат ми беремо.
попробувати, я не пробував.
Armenia. Може, хтось колись уже пробував?
А, шаурму?
Шаурму багато, так?
То вже ми, ми шаурму беремо.
Так, дивіться, показую меню і ціни.
Ну да, давай.
Ну да, два шашлики,
Добро.
Cold appetizer,
картопля і салат. І достатньо, достатньо.
А там буде видно.
hot, hot appetizer, салати. Супи тут є. Не буду читати, бо в мене нема окулярів на очах. Гриль, entrées,
Так.
Докажемо, що домовимо.
bakery, це випічка, хачапурі тут є різне, різне, різне.
Ні, те, що ми стільки обговорили, та й як здоров'я.
Грузинський style cheese, сир грузинських, homemade sauce,
Да? Я тебе розбудила?
десерт і beverage, це напої. Але так як у нас є отаке вино, то ми напої брати не будемо. Хачапурі, шаурма тут смачні, кажуть люди. Я тут вперше. Ну, будемо бачити, що це тут.
Спасибо велике. Іра, я тобі витерла стакан.
Дякую.
Юра, дай стакан, я тобі витру.
Винце, Юра, на розливі сьогодні. Ну, де ж без нашої не обійдеться, як положено, як у людей.
Цуцик. О,
Друзі,
Я хочу все попробувати цей лимонад.
Оксана і Рома. Люди з...
І Оля з Юрою не забувайте.
Ви з?
Тернополя.
З Тернополя. О, сьогодні Тернополь у нас цілий день на проводі, да.
В тренді, в тренді Тернопіль. Ми були в парку, там людей побачили.
Шаурму, курячу і свинею, картопелька. І ми за перемогу. Це святе у нас.
Да.
Щоб скоріше.
Мрія всіх одна. Одна всіх мрія, усіх українців.
Так. Коби скорше дав Бог. Так.
Давайте, ми зараз п'ємо за те, щоб бажання наших дітей співпадали з нашими можливостями.
Правильно. Дай Боже. Прийшов шашлик, свиня, курка з соусом.
І тут є печена картопля.
І печена картопля є?
прийшла свиня з куркою.
А, да, печена
Дуже смачна.
Так, це запечена, дуже.
картопля всерединки. Угу.
Диви, оця вона, вона запечена, як на вогні колись в дитинстві. Ох, і смачна.
Угу. Угу.
Зараз я поділю.
У нас картопля тут ще ця є.
І ця вона, типу, як запечена на грилі цьому.
Угу. На, Юра.
Ви знаєте, ми так чудово сидимо. За сусіднім столом також люди з України.
З Луганська, скажи.
Кіровоград, Луганськ і Харків.
І Харків, так.
З дітками прийшли, також вечеряють. Дуже приємно.
Давайте. Ви знаєте, ми не цукаємося, тому що ми вип'ємо за наших захисників, то то без, без різниці.
Почули нашу мову, сказали «Слава Україні». Тортик у нас медовик і Наполеон. Отакий ось.
Буде дуже чорний.
Чайочок ми собі дозволили і по шматочку цього. Десерт. І будемо на цьому закінчувати і прощатися. Вечеря на п'ятьох нас коштувала сто п'ятдесят доларів.
Можна прям з корзинкою взяти.
Все, вам всім пока, всім всього найкращого, bye-bye.